Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Чесно кажучи, станом на сьогодні у мене складається враження, що все дарма, пише політик Юрій Береза. Далі мовою оригіналу. Війна, спротив, жертви, втрати, кров, сльози, страх, що тече по венах цивільних, коли бомблять міста в тилу, той же Хмельницький. Скажіть, у чому сенс війни, якщо ми навіть відіб'ємо території, а московські попи, такі як Павло Мерседес, будуть розповідати дітям загиблих воїнів, що їх батько був вбивцею, негідником і розкольником? У чому сенс війни тоді? У чому сенс війни, коли купа альтернативно обдарованих в Дніпрі попреться святити Пасху та горілку до представників московського патріархату? У чому сенс, коли одного військового у глибокому тилу б'ють з десяток молодих здоровенних тіт, яких чогось не мобілізували? Я бачу, що у них спинка не болітиме від бронежилета. Я мрію, щоб мудрий нарід нарешті порозумнішав, мрію вже 32-й рік і все ніяк. Але без ініціативи влади, спецслужби, місцевої влади все дарма. Кацапи переможуть не на полі бою, а в головах, бо для цього суспільства нормально, коли десятеро симулянтів-дезертирів налітають на одного військового за запитання: кому ще має померти, щоб ви перестали сюди ходити? Я маю відповідь, братику, але мене, на відміну від попів та їх маріонеток, за це зацькують чи посадять. Зазначимо, комісія Міністерства культури та інформаційної політики України розпочала перевірку у Лаврі після розірвання договору оренди з УПЦ МП. Господарський суд Києва ухвалив постанову, яка має забезпечити безперешкодну роботу комісії з приймання передавання держмайна Києво-Печерської лаври до розгляду по суті основного позову щодо розірвання договору оренди приміщень лаври з УПЦ МП. Про це повідомив міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Ми маємо рішення Господарського суду Києва про забезпечення позову. Задоволена одна з наших вимог щодо того, щоб ніхто не перешкоджав роботі міністерства до набрання законної сили рішення суду до розгляду основного позову заповідника. Так що я думаю, що від сьогодні ексцесів під час роботи комісії не буде, розповів міністр. Ткаченко також зауважив, що у Києво-Печерській лаврі триває діалог між комісією та представниками УПЦ МП. Національний заповідник Києво-Печерська лавра оголосив про розірвання договору про оренду з Українською православною церквою Московського патріархату від 29 березня 2023 року. Проте тривалий час представників комісії не допускали на територію церкви. Священники УПЦ МП заявили, що нібито у Міністерстві культури немає жодних юридичних підстав для таких дій, а сам факт називають ультиматумом влади. Міністр культури Олександр Ткаченко наголосив, що передавання лаври в безтермінове користування УПЦ МП було ухвалено за часів президентства Віктора Януковича і викликає Багато запитань. 1 квітня суд обрав запобіжний захід екс-наміснику Києво-Печерської лаври митрополиту Павлу Лебедю у вигляді 2 місяців домашнього арешту. 12 квітня комісія Міністерства культури та інформаційної політики України розпочала перевірку у Києво-Печерській лаврі після розірвання договору оренду з УПЦ МП. Там же фіксують руйнування або пошкодження об'єктів культурної спадщини. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.